Світлячок, який переміг темряву. Казка про страх темряви. Аліса Різніченко. У лісі серед високих дерев та таємничих стежок жив собі маленький світлячок. Він був дуже сміливим та завзятим. Щодня він вирушав на свою відважну роботу, яка полягала в тому, щоб розвіювати темряву ночі своїм мерехтливим світлом. Його світло було найяскравішим у всьому лісі, але якось, вийшовши черговий раз на вулицю лісу вночі, темрява здавалася надзвичайною і страшною. Світлячок зупинився. Його серце билось так швидко, що він майже не міг рухатися. Темрява кружляла великими тінями навколо нього, і він відчував, як страх охоплює його тіло та думки. Тоді він почав думати, чому можна злякатись темряви. Вона невідома і приховує багато таємниць, заговорив світлячок сам з собою. Але що ж робити з цим страхом? Як його позбутись? Світлячок затремтів від напруження. Він згадав, як його тітка колись розповідала про внутрішнє світло, яке кожен має у своєму серці. Вирішивши викликати своє внутрішнє світло, щоб подолати страх, світлячок заплющив очі та промовив: «Моє світло сильніше за темряву». Він повторював це до тих пір, поки не відчув, що спокій повертається в його серце. Тепер, коли він дивився на темряву, він бачив її не як загрозу, а як частину нічного чарівного лісу. Він вже не боявся, а навпаки, відчував себе ще більш сміливішим, адже знав, що його світло може пройти крізь будь-яку темряву. За цим з віконця свого будиночку спостерігав маленький ведмежа Моллі. Малеча із захопленням дивився на те, який відважний світлячок, що може гуляти вночі. Моллі відкрив віконечко і тихенько погукав світлячка до себе. «Чому ти не боїшся темряви?» Здивовано запитав ведмежа.
Тому що темрява, незважаючи на її містичний вигляд, є лише відображенням власних страхів та невизначеностей. І коли ми знаходимо внутрішню силу, щоб протистояти цій темряві, ми відкриваємо нову віру в себе.
Відважно відповів Світлячок. Вони ще трішки поговорили, і Моллі, подякувавши за розмови, відправився спати. А Світлячок продовжив свою подорож, несучи з собою світло і надію у кожному кроці. І тепер він знав, що навіть у найтемнішій нічці можна знайти свій шлях, якщо серце сповнене внутрішнього світла та відваги.